До президентської програми "Зимова єПідтримка" доєдналася Укрпошта. Відтепер люди, які одержують соцвиплати через головну поштову службу країни, можуть оформити 1000 гривень на місці, або ж це допоможе зробити листоноша. Щоби детально дізнатися, на яких умовах діє програма, журналісти «Інтера» з різних областей України завітали у відділення Укрпошти. Чи багато охочих уже скористалися зимовою єПідтримкою та на що саме люди витрачатимуть кошти, дивіться далі.
Жителька Миколаєва пані Людмила оформила заявку на зимову єПідтримку ще 1 грудня. Щойно стартувала програма. Пенсіонерка вже знає, на що витратить 1000 державної допомоги.
Звичайно, потрібна. На ліки та на комуналку.
Із 4 грудня оформити одноразову державну допомогу можна і через Укрпошту. У день отримання пенсії чи соцвиплат людина може скористатися 1000 гривень у поштовому відділенні. Для тих, хто одержує гроші вдома, вибрати, на що саме найкраще спрямувати кошти, підкаже листоноша.
Тобто нікуди йти не потрібно. Списки вже сформовані і затверджені Міністерством соціальної політики разом з Укрпоштою. Відповідно, нічого не потрібно робити, потрібно очікувати вдома. Ті, хто звик, що до них приходить листоноша разом з основною пенсією, листоноша повідомить, що також є можливість скористатися допомогою від держави.
У Миколаєві містяни вже звертаються до відділень Укрпошти по державну тисячу. Переважно планують сплатити за комірне.
Здебільшого це йде більша частина на оплату комунальних послуг. Да. До речі, власне, на що можна витратити в Укрпошті ці кошти? Це сплата комунальних послуг, поповнення мобільного телефону, допомога благодійним фондам, в тому числі для оплати на допомогу Збройних сил, оформлення передплати і придбання товарів, які входять до програми «Національний кешбек».
Цікавляться умовами дії програми через Укрпошту і жителі Запоріжжя. У цьому поштовому відділенні розповідають, ажіотажу наразі немає. Утім, дехто з клієнтів уже встиг оформити і навіть витратити кошти.
Дехто люди робили оплату комунальних платежів, дехто придбали товари, а деякі люди переказали кошти на користь ЗСУ. Тобто поділили кошти половину на ЗСУ і половину на оплату комунальних платежів.
Вже були клієнти, відділення у нас багато, клієнти вже почали отримувати, сплачують комунальні платежі, роблять передплату за ці кошти. Початок пішов. Ажіотаж не потрібно робити, спокійно можуть дочекатися дня своєї видачі пенсії і отримати разом з пенсійними коштами.
До жителів прифронтових територій допомога надійде через мобільну пошту. Фахівці нагадують, на руки гроші не видають. 1000 гривень можна витратити одразу або частинами. Приміром, просто на пошті українці можуть придбати деякі продукти, побутову хімію, оплатити ліки чи комуналку, а ще оформити передплату на видання, поповнити мобільний або задонатити на ЗСУ.
Через пошту є така можливість. Якщо ви не бажаєте отримувати ці кошти або отоварювати їх на Укрпошті, можна зробити донат На реквізити благодійних компаній, які потім передаються Збройним силам України.
Серед жителів Запоріжжя, з якими ми поспілкувалися, є ті, хто вже подав заявку і навіть визначився, куди підуть кошти. Але є й такі, хто ще міркує.
А я оформила заявку, да.
А як ви оформили?
Через Дію, да. Через Дію і через Приват24.
На що будете витрачати?
Ну, на допомогу ЗСУ. На дрони. Може, ще на щось, на себе, може, щось куплю.
Нагадаємо, оформити тисячу можна упродовж грудня цього року і до кінця лютого 2025-го. Заявку на виплату подали вже майже 5 мільйонів українців. Саме через Укрпошту державну допомогу зможуть отримати понад 2 мільйони людей. Інна Гогой, Єлизавета Кротик, Ігор Воробій, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.